Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про інтернет. Офіційне визначення поняття інтернету досить заплутане. Це міжнародна система сполучених комп'ютерних мереж, що заснована на комплексі інтернет-протоколів. Ще одне визначення поняття – це мережа мереж, адже інтернет складають мільйони мереж, що пов'язані між собою дротовими, оптичними та бездротовими технологіями. Якщо не занурюватись так глибоко у визначення, то інтернет – це те, що дуже міцно увійшло у наше життя. За останнє десятиріччя інтернет, або як ми ще його називаємо, всесвітня павутина або глобальна мережа, став популярним серед мільйонів людей усього світу. Зараз багато хто з нас навіть не уявляє життя без цього геніального винаходу. А чи замислювалися ви коли-небудь над тим, кому ми вдячні за таку цікаву і корисну річ? Хто вигадав інтернет? Хто є творцем глобальної мережі? І взагалі навіщо спочатку придумали інтернет? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Міністерство оборони США вперше задумалося над надійною передачею інформації. Треба було створити таку систему передачі повідомлень, що навіть у разі ядерної війни ця система не давала б збій. В американського агентства дослідних оборонних проєктів виникла ідея використовувати комп'ютери як джерела прийому і передачі інформації. І для цього треба було розробити комп'ютерну мережу. Втілювати у життя ідею доручили чотирьом університетам США – Каліфорнійському, університету штату Юта, університету в Санта-Барбарі і Стенфордському дослідницькому центру. І в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році талановита група вчених створила комп'ютерну мережу під назвою «Апранет», що об'єднала ці чотири університети. Вже до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року мережа «Апранет» стала міжнаціональною. За допомогою трансатлантичного телефонного кабелю до мережі підключилися організації з Норвегії та Великої Британії. До кінця сімдесятих років почали активно працювати над стандартизацією протоколів даних, які були успішно стандартизовані на початку вісімдесятих. Активну участь у розробці мережевих протоколів брав Джон Постел, який є автором багатьох мережевих протоколів, що використовуються донині. Саме його вважають батьком інтернету.
До початку вісімдесят третього року, після того як мережа ARPANET перейшла на щойно створений протокол об'єднання мереж ті сі пі ай пі, за нею і закріпилася назва, якою ми зараз успішно користуємося – інтернет. Весь цей час комп'ютерна мережа була доступна обмеженому числу людей. І тільки у дев'яносто першому році, після стандартизації сторінок дабл ю дабл ю дабл ю World Wide Web, всесвітня павутина стає загальнодоступним винаходом Сполучених Штатів. У дев'яносто третьому році було створено перший веб-браузер для перегляду графічних сторінок Mosaic. Ще за три роки було створено сі ес ес – випуск першої послуги обміну миттєвими повідомленнями ай сі к'ю. У дев'яносто сьомому реєструється домен Google крапка ком. Надалі світ побачить такі звичні на сьогодні стрічки новин, як Skype, Facebook, Mozilla, YouTube, Twitter та безліч інших розважальних та корисних інструментів, які сьогодні є частиною історії розвитку всесвітньої мережі. Як же працює ця система, яку ми називаємо інтернетом? Сучасний інтернет – це досить складна високотехнологічна система, що дає можливість спілкуватися з людьми, які знаходяться у будь-якій частині земної кулі. Тобто, образно кажучи, всю земну кулю обмотали дротами та поєднали мільйони комп'ютерів комутаторами, отримавши всесвітню павутину. Але структура дещо складніша, адже об'єднує багато різних мереж в одну. У мережі немає єдиного пункту передплати або реєстрації, замість цього відбувається контакт із постачальником послуг. Саме він надає доступ до мережі через місцевий комп'ютер. До речі, цікаві факти, про які ви, можливо, не чули. Перший сайт, що з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, доступний і сьогодні. Це веб-ресурс Європейської організації з ядерних досліджень. У Фінляндії доступ до інтернету – це гарантоване законом право з дві тисячі десятого року. Найбільший сайт за обсягом трафіку Netflix, що збирає п'ятнадцять відсотків світового трафіку. п'ятдесят один процент трафіку генерують боти, а не реальні люди і сайти. На варті інтернету сім реальних людей. Кожна має ключ, який за необхідністю відновить мережу у випадку її захоплення або технологічної катастрофи. За добу хакери зламують до тридцяти тисяч сайтів. Ще один цікавий факт. Головна інфраструктура інтернету – це триста підводних кабелів, які з'єднують континенти. Обрив лише одного з них може позбавити зв'язку десятки мільйонів людей. Тож осягнути можливості інтернету досить складно, адже вони дійсно величезні, якщо не сказати безмежні. Що ж люди роблять чи можуть робити за допомогою інтернету? Купувати товари, отримувати послуги, шукати інформацію будь-яку на різні теми, мабуть, одна з найпоширеніших та часто використовуваних функцій. Знайомитись, спілкуватись, заводити друзів, отримувати фінансові послуги, зокрема банківські, консультуватись зі спеціалістами різних профілів, лікарями, юристами, коучами, навчатись. Кількість курсів, що доступні у мережі, платно чи безплатно зашкалює. Розважатись. Для цього пропонується безліч можливостей. І це ми згадали лише функції, що знаходяться на поверхні, тобто ті, якими користуються більшість людей.
На сьогодні активно розвивається віддалена робота, яка була б неможливою без інтернету. Віртуальні інтернет-подорожі дозволяють відвідати безліч музеїв світу, побувати у найкрасивіших куточках земної кулі. Варіантів незвичного використання мережі дуже багато і постійно з'являються нові. Але також варто розумно користуватися можливостями інтернету. Адже, наприклад, шахраї і злочинці також активно використовують мережу у своїх темних схемах. Тому завжди варто з обережністю ставитися до нових знайомств та фінансових пропозицій. Чудес не буває, навіть в інтернеті всю інформацію потрібно піддавати критичній оцінці, перш ніж довіряти на всі сто процентів. Інтернет ще називають світовим унітазом, куди зливається уся інформація. Головне, треба вміти відрізнити зерно від полови. За останні десятиріччя інтернет став такою ж звичною річчю, як і ранкова кава. Сучасні люди майже постійно знаходяться в інфопросторі, замовляють в онлайн-магазинах товари, отримують послуги, спілкуються та знаходять друзів, навчаються. Інтернет дійсно дає величезні можливості, але при цьому не варто поринати у всесвітню мережу з головою. Пам'ятайте, що реальний світ все ж набагато кращий та яскравіший. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!